До Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж від партнерів із Німеччини. Це додаткове лабораторне обладнання, насосні станції та трансформатори для комунального підприємства «Кременчукводоканал». Таке устаткування допоможе забезпечити стійкість комунального підприємства в критичних умовах.
Ми отримали чергову партію технічної допомоги. Дякуємо компанії Gelsenwasser з Німеччини, дякуємо компанії українській GoLocal, яка допомагає, є провайдером німецької технічної допомоги в Україні. А також дякуємо німецькій агенції з міжнародного розвитку джі ай зет за підтримку нашого підприємства критичної інфраструктури.
Така допомога є результатом поїздки директора комунального підприємства «Кременчукводоканал» до Німеччини. Ділова співпраця між закордонними партнерами і Кременчуком стійка і ефективна у першу чергу завдяки постійному зв'язку та перемовинам.
В межах цієї партнерської взаємодії між Кременчукводоканал, містом Кременчуком і водним оператором Гельзенвассер сьогодні ми отримали все те, що планували. Я сподіваюся, що в майбутньому періоді ми будемо також з ними взаємодіяти. Є певні домовленості по розширенню такого спектру допомоги. Так що вдячний і Гельзенвассер, і джі ай зет, і GoLocal за надану допомогу.
Завдяки нашим міжнародним партнерам ми щодня стаємо сильнішими, а наші комунальні підприємства готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.